Сьогодні на сніданок у нас котлети. Дивіться, в якому зеленому ансамблі. Всі ми їх любимо, багато рецептів, але сьогодні я використаю секретний інгредієнт. Ось він, гарбуз, який ще довго буде залишатися актуальним. А як я його використаю, зараз побачите. Дивіться рецепт. Отже, тут у мисці у мене пів кіло фаршу телятини. А щоб підкреслити смак і аромат наших котлет, я додам м'ясної приправи. Достатньо однієї столової ложки. Далі я кину 50 грамів вершкового масла. Важливо, щоб воно було кімнатної температури. Цибуля шалот нарізав дуже дрібно, як бачите. Більшої ніжності нашим котлетам нададуть вершки. Жирні, нежирні, обирайте самі, приблизно 5 столових ложок. А більше вітамінів нашим котлетам надасть шпинат, соковите листя та котрву. А тепер гарбуз. Ось він, красунчик. А для нашої страви гарбуз можна варити, смажити або запікати. Це найвдаліший спосіб, під час якого зберігається якомога більше корисних речовин щомісяця в гарбузі. Час запікання гарбуза залежить від розміру шматочків. Ось такі шматочки я запікав впродовж 30 хвилин при температурі 200 градусів, але перед тим полив оливковою олією і додав ароматних трав. Далі запечений гарбуз можна пропустити через м'ясорубку або потовкти виделку, що я і зробив. Тепер іде гарбуз у фарш. Зауважу, що у фарші у нас не буде яєць, не буде борошна. На сам кінець додам жменьку другу панірувальних сухарів. І далі все перемішую. І тепер приємне ліпимо котлетки. Робіть їх середнього розміру, так, щоб вони ледь поміщалися вам на долоні. Отак от зліпили кульку і в панірувальні сухарі. Перша є. Ліпіть котлети разом з дітьми. Вони люблять цьому копресатися і дайте їм волю для фантазії. Нехай ліплять котлети будь-якої форми, як їм заманеться. Все, вперед смажити. Пательня розігрілася, небагато оливкової олії. Пішла перша. І смажте котлети на невеликому вогні з обох боків. І поки котлети смажаться, підготуємо їх для подачі. В миску оливкова олія. Далі вичавлюю сік лимона. Так. 2 столові ложки бальзамічного оцту. Можна взяти і яблучний оцт. Спеції та прянощі за вашим смаком. І для ексклюзивності заправки дайте туди 1 чайну ложку меду. Тепер все це перемішую. Поливаю заправкою зелень.
Зверху на листя котлети. І останній акцент – насіння гарбуза. Зверху посипаємо. Вперед їсти. Хрумтять. Я зрозумів, завдяки тому, що в котлетах немає жодного яйця та борошна, вони зберігли свою соковитість. Отже, такий простий сніданок, здавалося б, котлети. Подавайте їх вишукано і до столу.